Вітаю вас, друзі, на каналі STRONG_ебаут, і сьогодні я хочу розказати вам про чеського шахматиста Хонса Їруше. Цей атлет після закінчення своєї паверліфтерської кар'єри значно набрав маси та дуже добре додав до своїх силових показників. Я одразу зазначу, що піднімає Хонса не в змагальній манері, але тим не менш цифри показує надзвичайно пристойні. Краща його станова тяга складає чотириста сорок два кілограми, і це без екіпірувального комбінезону. Тут гнучкий гриф, лямки та стронгменівська манера виконання, але все ж чотириста сорок два кілограми. У жимі лежачи у відбив йому підкорилося цілих триста кілограм, ну а мою омріяну соточку чех пуляє на цілих сто шість раз. Власна вага Яна при цьому сто п'ятдесят шість кілограм. Присідає Їруше зазвичай із сейф-бар, але є також у його активі і хороших чотириста кілограм на одне повторення. Окрім цього, Хонса ще неабиякий трюкач та й взагалі веселий чувак. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Скоро почуємось.